Ісаї, третій розділ. Бо Господь ось Господь Саваот, візьме з Єрусалиму й з Юдеї підпору й опору, усяку підпору від хліба і всяку підпору води, лицаря та вояка, суддю та пророка, чарівника та старого, п'ятдесятника та родовитого, і радника і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого. І за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього. Повстане хлопчак на старого, а легковажений на поважного. Бо схопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже: ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна отця. Того дня він підійме свій голос та й скаже: не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму нема ні хліба, ні одягу, не настановляйте мене за правителя. Бо рухнув Єрусалим і впала Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути очам його слави. Проти них свідчать вираз лиця їхнього, а гріх свій вони виявляють, немов той Содом. Не перечать. Горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживають плід учинків своїх. Та горе безбожному, зле бо йому буде зроблений чин його рук. Народ мій дітиська його утискають, а жінки мають гору над ними. Народе ти мій, твої провідники вчинили блудячим тебе, і дорогу стежок твоїх сплутали. Господь став на прю, стоїть, щоб судити народи. Господь іде на суд, щоб судитися з старшими народу свого та з вождями його. Ви виноградника знищили, грабунок з убогого в ваших домах. Що це сталося вам, що народ мій ви гнобите та утискаєте вбогих? Так говорить Господь Бог Саваот. І промовив Господь за те, що дочки сіонські загорділи і ходять витягнено шиї, і моргають очима, і все ходять дрібними крочками, і дзвонять з пряжками на ногах своїх. Тому вчинить Господь тім'я сіонських дочок паршивим, а їхній сором обнажить Господь. Того дня поскидає Господь окрасу з пряжок на їхніх колінах, і чільця, і місяці, сережки на раменники, і серпанки, і завої, і ланцюжки на ногах, і пояски, пляшечки з пахощами, і чарівничі привіски, персні і сережки носові, чудові убрання і окриття, і намітки та торби, дзеркальна лляня хитони та турбани, і прозорі покривала. І станеться замість бальзаму сморід буде, і замість пояса шнур, а замість мистецького укладених кучерів лисина, і замість хитона цінного верета з паском, а замість краси спаленина. Попадають мужі твої від меча, а лицарство твоє на війні, і будуть стогнати та плакати ворота її, і буде спустошена і сяде на землю сіонська дочка.